Вітаю це відео. Сьогодні буду розповідати про мурал «Поверення додому». Мурал «Поверення додому» у Львові знаходиться на площі Галицькій біля центру підтримки маріупольчан. Мураліст, який намалював цей мурал, Дмитро Вовк. Він його малював з першого жовтня по чотирнадцяте жовтня і урочисто відкрив на День захисників і захисниць України чотирнадцятого жовтня. Мурал символізує перемогу та надію на повернення додому. На початку муралу ми бачимо назву «Азовсталь» в стилі неонових вивісок, нікнейм мураліста і труби заводу «Азовсталь». Далі ми бачимо трьох бійців Азову, які обороняли завод від орків та знищене подвір'я Азовсталі. Далі ми бачимо табличку міни. Поряд з цією табличкою намальована колона маріупольців, які втікають від орків по цьому мінному полю до вільної України. Далі на муралі ми бачимо славнозвісний драмтеатр. При вході до цього театру маріупольчани написали великими буквами слово «Діти», щоби орки не знищили цей театр. Але вийшло навпаки. Орки його знищили шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Далі ми бачимо сім'ю, яка ховається в бомбосховищах Азовсталі від вибухів орків. Мама читає казку, щоб заспокоїти дітей. Вона зробила в бомбосховищі дім, який знищили орки в Маріуполі. Ще тут можна побачити сімейне фото, робочий стіл, де вчаться діти, і працює мама на ноутбуці. Далі ми бачимо бійців Зе Ес У, які вибили звідси орків і встановили прапор України на найвищій точці Маріуполя. На передостанньому муралі зображений боєць Зе Ес У на фоні скульптурної композиції «Металург», яка встановлена на в'їзді з боку Донецька. В кінці мурала ми бачимо сім'ю, яка вертається до вцілілого будинку зі шпилем. Далі ми бачимо назву мурала, коли він намальований та хто автор муралу. Білі голуби, які намальовані по всьому муралу, це голуби з площі Свободи у Маріуполі. Кожен маріуполець приходить і бачить частинку і впізнає, що вони з площі, а не просто абстракція. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. Не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.